Малесенький від мене зворотній зв'язок. Ми сьогодні з моєю подругою розмовляли про, що зараз дуже багато людей проходить в такому негативному стані, хоча кивніть, в кого таке є зараз головою, або плюсик тут поставте. Тут навіть якщо ви позитивні, позитивні, зараз чуєте, що щось там накриває, якісь страхи вилазять, якісь негативні емоції вилазять. Тобто зрозумійте, дивіться, що зараз відбувається, щоб ви розуміли процес. Тому що коли наш розум розуміє процес, тоді все воно, скажімо так, легше тим управляти. Що зараз відбувається? Йде кінець року. Ми в 2024 році, говорю, робимо все одно перехід. Всі це знають, що вібрації землі піднімаються. Тобто, що відбувається? Є старий сценарій, уявіть, він вібрує на певній частоті. Є новий сценарій, він вібрує також на певній частоті, вони не пересікаються. Ми рухаємося вверх. Відповідно, все те старе низьковібраційне буде робити все для того, щоб ви не перейшли в цей новий сценарій. Чому зараз так, подивіться, навколо багато, Боже, все, що хоче. Люди, як говорю, як сказати, як називається, як рій такий, да? Туди, там, там, тобто всі порозбігалися на якийсь особистий розвиток, психологія, кожен щось там вчить, медитації, йога, все, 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 хто щось робить, розумієте? Тобто йде конкретний перехід на новий рівень. І зараз оце низьковібраційне старе буде старатися любим чином включити у вас якийсь негатив, тим більше, говорю, ми йдемо до нового року. 24-й рік – це буде такий рік перехідний. Так буде дуже добре відчутно цей перехід, енергетичний, я говорю за енергетичну складову. Ну і фізично, само собою, воно відчутно емоційно, ментально на всіх рівнях. Через те воно буде старатися все низьковібраційне тягнути вас вниз. Тобто любим чином, через ваших близьких, через роботу, через якісь дрібнички такі, тобто буде старатися робити все для того, щоб ви були в негативному стані. Через страхи, через якусь тривогу, через якесь незадоволення, агресія і так далі, і так далі. У кожного це буде по-своєму, в залежності від ментальної складової вашої. Ваша задача – видихайте. Видихайте. Видихайте, друзі. Це просто такий період. От зараз прямо до Нового року воно буде нападати, знаєте, як ці собаки дикі, злі. Ваша задача – тримати себе в своєму центрі, бути збалансованому, друзі. Для того, що ми робимо? Медитуємо обов'язково зранку ввечері. Зрозумійте свою відповідальність за ваш стан внутрішній. Зрозумійте свою відповідальність за ваш внутрішній стан. Тому що якщо у вас всередині все рівно, все в порядку, якщо ваші думки ясні, то все буде добре. Це просто такий період. Зараз просто, знаєте, як це кажуть, що перед світанком ніч сама темна. От зараз ми в тому періоді, де ніч сама темна, щоб ви просто це зрозуміли. Допоможіть собі. Допоможіть собі. Не дивіться якихось негативних фільмів, старайтеся не спілкуватися з якимись негативними людьми, де ви чуєте якийсь негатив. Як собі допомогти? Ще раз говорю, медитуйте, це номер один. У мене для всіх є безкоштовна медитація на розслаблення і внутрішній баланс. Хто її ще не має, можете написати мені. Медитація на розслаблення, я вишлю вам цю медитацію.
Медитуйте зранку ввечері, зранку ввечері, це раз. Потім читайте афірмації. Афірмації сьогодні куча є в інстаграмі, маса різних афірмацій. Читайте свої афірмації, там, наприклад, на що в мене все легко розслаблено, я здорова і так далі. Ну, тобто, що вам потрібно, таких 10 чи 5 афірмацій таких на кожен день, що ви собі мали, щоб воно піднімало вам вібрацію. Друге, слухайте гарну музику, от новорічну якусь музику, чи яка вам подобається музика, така, що вас буде теж наповнювати. Слухайте мантри. Мантри також дуже добре слухати. Сьогодні в інтернеті їх також є багато. Мантри на розслаблення, мантри для підняття енергії, ось такого. Вам треба підняти свої вібрації, щоб ви на цій низькій частоті не вібрували. Обов'язково, говорю, йога, фізичний спорт, прогулянки. Навіть якщо погода зараз не найкраща, там щось топиться і так далі, немає різниці, просто йдіть, пройдіться для себе, тому що сама природа буде вже піднімати ваші вібрації, друзі мої. Спілкуйтеся з вашими позитивними людьми, якимись друзями чи знайомими. Отакі маленькі речі, ваша задача, ще раз говорю, візьміть відповідальність, бо це важливо для нас всіх. Інакше воно затягне вас вниз, і з того позиції ви зробите дуже багато речей, де вас просто відведе зовсім в іншу сторону, а вам сюди. А воно вас поведе зовсім в іншу сторону, будь ласка, зверніть на це увагу. Зараз такий час, воно грузить, воно нападає низьковібраційне, наша задача бути в центрі, бути в своїй чистоті, бути в своєму серці. Через те шукайте, обіймайте своїх кішок, <laughs> дітей, старайтеся. І ще дуже важливо слова, які я для себе, наприклад, роблю, коли я чую, що в мене щось там, от десь воно старається мене якось витягнути з мого зони такого благості внутрішньої. Я завжди говорю, що я приймаю наставництво від мого вищого божественного Я. Я є світло, я є любов. Я обираю світло, я обираю любов. Ось ці слова ви можете просто собі повторювати, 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 друзі. Повторювати, повторювати, повторювати. Я є світло, я є любов, я обираю світло, я обираю любов, я приймаю наставництво від мого вищого божественного Я. Ось це ваша задача просто, і ви будете бачити, як від самих цих слів вас буде всередині відпускати. Тому що ви будете приймати наставництво від вашого вищого божественного, а не від нижчих, нижчих пластів вашої свідомості. Є така річ, як вільний вибір Творця. Я думаю, що ви всі знаєте про це. Вільна воля Творця, вільний вибір Творця. Проти вільної волі Творця ніхто не має права впливати на вільну волю. Але якщо ви живете в своїх несвідомих сценаріях, в своїх старих звичках думати певним чином, діяти певним чином, то ви несвідомо свою вільну волю проявляєте, але несвідомо. Через те кожна думка в вашій голові, якою ви думаєте, друзі мої, це дуже важливо, даю вам дуже цінну інформацію, ключ. Якщо ця думка низьковібраційна, в той момент, будь ласка, ловіть себе на цьому і переходьте: я приймаю наставництво від мого вищого божественного Я. Я є світло, я є любов. Я обираю світло, я обираю любов. Вам треба це просто як мантру читати, як мантру. Поки ви не відчуєте, хух, відпустило, стало легше.
Друзі, цьому треба всьому вчитися, я вже буду повторюватися багато разів, я читаю вам ці лекції, <laughs> читаю, але я просто хочу, щоб ви почули мене, бо дуже хочу, щоб ви перейшли на новий рівень. Це для нас всіх важливо, чим більше людей перейде на ці нові вібрації, тим краще буде для нас всіх. Через те, повірте мені, ви можете змінити те, як ви себе почуваєте. Немає різниці, що відбувається по ту сторону. Я вам ще раз говорю. Те, що відбувається по ту сторону нашої свідомості, то, що ми бачимо, воно не впливає на наш внутрішній стан, воно не має впливати на наш внутрішній стан. Нам треба вчитися, щоб в нас всередині було легкість, спокій, вдячність. Легкість, спокій, вдячність, друзі. Ще раз зрозумійте, зараз іде така, називається, атака енергетична. Низьковібраційного темного. Просто знайте, просто подумайте про це. І питання, що ви обираєте зараз? Обираєте ви страх? Чи може досить там сидіти і сказати, ні, я обираю наставництво від мого вищого, я приймаю наставництво від мого вищого божественного я. Я є світло, я є любов. Можете підійти до дзеркала, це собі в дзеркало сказати. А так шукайте, будь ласка, собі практики, медитації, зрозумійте, вам треба зранку ввечері медитувати, вам треба духовні практики робити, якщо ви хочете бути в нормальному, адекватному стані, мати ясність в своїй голові, щоб весь цей дурдом не впливав на вас, не впливав на ваш стан. Тому що тільки ви заходите, ще раз говорю, в страхи, в негативи, різного роду негативні емоції, немає різниці, яка це негативна емоція. Все, ви пішли вниз. Значить, ви зливаєте свою енергію. Все, значить, що ви можете створити? Ви нічого доброго не можете створити, тому що якщо ви всередині у вас темно, пусто, то ви тим самим ділитеся з вашими дітьми, з вашим чоловіком, зі всім. Ви це сієте, як Wi-Fi, зрозумієте? Ми є як Wi-Fi. Тобто те, що в нас всередині, відповідно, ми роздаємо Wi-Fi це на всіх. Особливо жінки, тому що жіноча енергія – це якраз та енергія, яка створює щось. Енергія творіння. Питання, що ви створюєте в своєму просторі, в просторі ваших дітей, ваших чоловіків, ваших сімей, вашого роду. Друзі мої, прокиньтеся. Прокиньтеся. Дякую, я є світло, я є любов. Супер. Джаєчка. А допоки воно буде давить, до Нового року, це період такий, та, це період такий. До Нового року це точно, друзі. До Нового року це точно. Так що ще раз говорю, коли ви знаєте це, коли ви це усвідомлюєте, ви кажете, а, окей, це не я, це на мене. А я є світло, я є любов, я обираю любов. Я обираю любов, я обираю любов, я обираю світло, я приймаю наставництво від мого вищого божественного. Оце ваша задача просто це розуміти. І тоді ви побачите, що воно не буде на вас впливати так сильно. Та, може, щось десь там зачепить, якщо ви в той момент будете десь неусвідомлено. А загалом ви будете мати, це я даю такий дуже цінний інструмент, який сама для себе використовую. Постійно. Я постійно це для себе використовую, тому що в мене це святе. Все. От зрозумійте, що отак, дякую, так, дякую, дякую вам, дівчатка.
Дякую вам, що ви в нас є. <laughs> Дякую. Дякую, дівчатко, дякую. Дякую навзаєм, дякую, що ви такі молодці, що ви всі відкрите серце, що ви слухаєте, що ви сьогодні тут. А не махнули рукою і сказали, ай, коротше, нафіг воно мені треба, я буду жити так, як жила. Розумієте? Прийшов час змінюватися і докладати до того зусиль. От я до чого хочу довести. Бо без зусиль нічого не буде, друзі. Я ще раз говорю, за цю вільну волю Творця ми несвідомо, на жаль, обираємо завжди той негатив, бо ми звикли до нього. І в нашій голові ці думки звучать, бо ми звикли до них. Нам треба свідомо змінювати наші думки. І це наша відповідальність кожного з нас. Це кожного з нас стосується, мене в тому числі. Сьогодні я вже казала, я заїхала на нову пошту і мене запаркував, ну, машина запаркувала, мужчина запаркував. А я спішила, мені треба було вже їхати, і я десь затрималась на цілих 20 хвилин. І тут питання в тому, я могла відреагувати, ну, агресію, могла викликати там поліцію, щоб там його, ну, одним словом, могла зробити кучу всього. Я з моєю енергією, повірте мені. Але я попросила, сказала, я є світло, я обираю світло, я обираю любов, і та-та-та-та-та-та-та-та. І потім все вирівнялося. Виїхала машина та, що збоку, і я змогла якось там вирулити, вирулити і виїхала. Так що це все питання від нашої волі. Ми відповідаємо за свою реакцію на ситуацію. І коли я обираю світло, я обираю любов, то я просто сміюся з того, говорю, та добре, <laughs> так буває. Ну, хто знає, для чого воно мені так сталося. Може, воно якесь благо для мене принесло, хто його знає. Ось таким чином. Просто наша задача навчитися управляти своїми реакціями на життя, друзі. Зараз буде воно нападати, зараз будуть створюватися всі ці ситуації, що викликають у вас агресію, страх, якийсь негатив. Ваша задача – ні. Ви це не обирайте, будь ласка, обирайте світло. Обирайте світло, обирайте Бога, називайте як хочете, божественність. Обирайте любов в своєму серці, вдячність, смійтеся з того. Дуже класний метод, який я для себе дуже часто використовую, починаю просто сміятися. <laughs> Ну, мені просто смішно. Я собі якусь там історію можу придумати, посміятися з того, що сталося. І все, і не парюся тим, і відпускаю. І воно так відпускає, тому що коли ти смієшся, коли ти не сприймаєшся занадто серйозно, і твоє его не роздулося, що ти там зараз починаєш всіх там, як то бісером мітати, <laughs> як я це називаю, чи як, таке цікаве порівняння. Ось, ну, ви розумієте, про що я. Тоді все окей, ти себе посміявся, думаю, ой, як прикольно, як цікаво, бла-бла-бла, пішов, і воно все само вирішується. Дякую, дякую, мала знання, ще ж застосувати свідомо, дякую. Ну, Зін, це все процес, треба теж цей навик собі відточувати. Треба навик відточувати собі, свідомо реагувати на події. Питання, ще раз говорю, в кожній ситуації ви маєте завжди вибір, як ви будете реагувати на ту чи іншу подію. Завжди. Можете з гумором, можете сказати, ну блін, якось там підсміятися над собою, перевести це в жарт для себе, просто для себе, щоб всередині воно не накопичувалося цей гнів, якась агресія. А можете піти з агресією, з якимось принципом, з его, ну і посилити це все низьковібраційне, яке тягне вас донизу, яке забирає вашу енергію, зрозумієте.
Так що, друзі мої, якщо говорю, і плюс, якщо у вас, наприклад, дуже часто голова болить зараз, голова не боліла, але починає боліти, якісь там щось там болячки і так далі, більше теплої води, більше прогулянок, більше добрих думок, більше медитацій, будь ласочка, це все треба з себе, говорю, пора обирати світло, друзі мої. Пора обирати світло в своєму серці, в своїй голові, в своїх емоціях, в своєму тілі, друзі мої. Час такий прийшов. Кожен той вибір зробить. Кожен той вибір зробить. Свідомий чи несвідомий. А я закликаю вас до свідомої роботи. Свідомо робіть вибір в світло. Я є світло, я є любов, я приймаю наставництво від мого вищого божественного Я. І я обираю світло, я обираю любов, я обираю вдячність. І тоді ви побачите, як буде щось змінюватися у вас всередині. Але без цього вибору свідомого нічого не буде доброго. Тому що життя, ще раз говорю, зараз буде тільки погіршуватися. Тобто воно буде все робити для того, оці низьковібраційні, все, його час піти. І ми вже всі це знаємо, все, ми йдемо до верху. А воно буде старатися по максимуму ще позабирати звідти душі, які хочуть вверх, але несвідомо не розуміють, як то зробити. І воно буде тягнути по максимуму донизу. Так що, будь ласка, не попадайте в цю ловушку. Обирайте світло, в будь-якому випадку обирайте світло і ще раз світло. Все. Обирайте контакт, обирайте свою вдячність, любов, трошки жартуйте, по-різному буває, але для того, щоб бути свідомим, ще раз я вас прошу, будь ласка, медитуйте, моліться, друзі, робіть щось для того, щоб цей контакт зі своїм вищим божественним посилювати його. Посилювати його тут і зараз. Ось це дуже ще важливо. Медитуйте, моліться, займайтеся йогою, тобто займайтеся якимись практиками, де ви скажете, о, клас, коли я це роблю, я в блаженстві. Оце блаженство своє посилюєте, щоб воно було у вас присутнє. Бо коли якась приходить ситуація, вона хоче вас видірнути, то якщо у вас нема опори на себе, якщо у вас нема внутрішнього цієї благості, ви з нею ніколи не контактували, то на що ви будете опиратися? На що? Там нема на що опиратися, друзі. Через те говорю, обирайте свідомо світло. І коли воно у вас напрацьоване, коли ви йдете в медитацію, раз, другий, третій, десятий, 150-й, коли ви йдете в ту внутрішню благість всередині себе, о, тоді ви можете на неї опиратися, тоді ви можете вибрати в той момент, як вам реагувати, тому що тоді реально є той вибір. Я обираю вдячність. Прекрасно. Валентин, дякую, дівчатка. Я обираю вдячність. Дякую сердечно, дівчатка. Молодці, молодці. Саме так, саме так. Вдячність, до речі, шукати силу на гумор круто. Обов'язково, так. Це такий навик, треба собі теж відточувати, тому що гумор дуже добре працює, гумор дуже швидко підключки, тому що ти важність, знімаєш важність того і все. І воно зникає. Тому що ти кажеш, ха-ха-ха, посміявся, ти-ти-ти, щось там собі придумав. Дуже цінно. Дякую, дівчатка. Ой, зараз, зараз. Дякую вам за зворотній зв'язок. Для мене це також дуже-дуже цінно.
Так, дивлюся, може, ще хтось написав. Так що, дівчатка, там на рахунок вдячності вона теж дуже добре включає. Ну, прям супер класно включає. До речі, я знову буду говорити про наш новорічний марафон. Ми там будемо ці всі практики, там будуть медитації. Навіть якщо ви новачок, ви все одно у вас будуть практики і для новачків, і для вже продвинутих. І ми будемо і вдячність різні. Тобто там будуть такі різні практики, де ви зможете щодня собі включатися в цей процес і обов'язково чистіть поле. Я вже про це казала. Чистіть це все, забирайте, все це негативне з ваших думок. Ми це все будемо робити, це цілий комплекс. Ніби, здається, 2 тижні це буде така величезна глибинна робота зроблена. Але треба включатися в той момент, де зараз є, не чекати там, коли прийде марафон. Марафон у нас стартує 26 числа, 26 грудня. 26 грудня ще є куча часу, ще 2 тижні. Ваша задача зараз отакі маленькі інструменти використовуйте, включайтеся, включайте своє світло. Я сьогодні вже почала викидати непотріб. Так, це чудово, друзі мої. Це чудово. Я ще не починала чистити те, що мені треба почистити. Хоча я завжди стараюся в чистоті все тримати, але інколи буває, в мене там тих 5 тисяч чи 10 тисяч, не знаю, скільки там листів на 3 поштах зібралося в мене. <laughs> Це теж мені треба почистити, це теж забирає енергію. Ну, але ми сьогодні не про це. Ще раз говорю, якщо у вас зараз якісь головні болі, неприємності і так далі, зрозумійте, це підключки тягнуть вас вниз. Ваша задача знайти в собі ресурс, знайти інструменти, які будуть включати у вас ресурс для того, щоб переходити в позитивну площину, в світло. Обирайте світло. Я світло, я є любов, я є світло, я обираю світло, я обираю любов. Я приймаю наставництво від мого вищого божественного я. Все. Оце має ваша бути мантра, нон-стоп, нон-стоп, нон-стоп. Можете читати собі перед дзеркалом. Друзі, і медитуйте, будь ласка, благаю вас, медитуйте. Те, що хотіла вам сказати, через те, не лякайтеся, якщо зараз вас десь накрило, ви суперпозитивна людина, і ви завжди тримали себе, все було добре, а тут вас накрило, це нормально, абсолютно, зараз такий час прийшов. Зараз от так воно всіх накриває, всіх воно підряд хапає, кого може. Ваша задача, ви або його палкою по короні пішло звідси, <laughs> будете відбиватися і будете обирати світло, бо воно вас затягне дуже-дуже низько, потім звідти вибратися дуже важко. Окей? Друзі, ви справитесь, ви величезні молодчинки. Я благословляю вас, щоб ваше світло максимально було сильне, потужне, <laughs> щоб нічого вас не торкалося, ніяке низьковібраційне, щоб ваше світло світило, щоб ваше серце було наповнено вдячністю, радістю, любов'ю. Я вам цього дуже-дуже сильно бажаю. І хай в вашому житті все як саме найкращим чином для вас складається, хай ваші ангели вас бережуть, хай ваші духовні наставники, божественні наставники вас бережуть, і хай ваше вище божественне веде вас, підсвічує вас і охороняє вас. Сил вам, Джає, натхнення та на благо. Дякую, Зін, дякую. Дякую, дівчатка. Дякую щиро. Так що все буде добре, тримайтеся, бережіть себе, пам'ятайте про те, що зараз відбувається, і свідомо підходьте до цих процесів. Все, люблю вас, обіймаю, до зустрічі.